Привіт.
Привіт. Встигла я сказати, що Борислав Береза заявив про те, що зафіксовано масове неперсональне голосування за нового генерального прокурора і що нібито збирають підписи за те, щоб переголосовувати.
Так, саме так. Я зараз просто кілька дуже важливих дуже моментів. Так, Шевченко, Шевченко, Шевченко. Дивись, є така штука. Зараз Ігор Луценко просто зовсім скоро опублікує відео, на якому він обіцяв показати як мінімум зафіксовано один факт порушення. Борислав Береза просто мені от кілька секунд тому сказав, що дуже-дуже проблемна ситуація у тому, що голосування неперсональне було масове серед кількох фракцій. Ну, зокрема, я думаю, всі глядачі наші в Твіттері звернули увагу на те, що дуже багато саме опозиційного блоку проголосували, і там саме, за словами Борислава Берези, зафіксовано неперсональне голосування, і зараз робить заяву відповідну Соболєв. Ось так. Зараз я до вас спробую підвести когось із народних депутатів. Володимире, привіт.
Дай
Так, здорово. Це Володимир Парасюк, він з нами просто в прямому ефірі. Володимир, скажи, будь ласка, що ти думаєш про голосування за кандидатуру Віктора Шокіна на посаду генерального прокурора? Я вже твою заяву чув, але глядачі громадського.
Це ганебно. Це дуже ганебно по одній простій причині, що я з самого початку, коли прийшов в це приміщення, я ще такого голосування не бачив. І мені дуже дивна позиція тих партій, які декларують якісь зміни, і вони хочуть щось міняти.
Ну, щоб тебе було краще видно.
Тому я кажу, що це якась кулуарна домовленість десь на рівні президента. Я так думаю, що опозиційний блок, там група Лубінка.
А як так вийшло, що так багато? Ну, 318 голосів, це дуже багато.
Я, чесно, ми сиділи і перед тим, як ще обговорювали це питання, ми були переконані, що не будуть голосувати і рішення не буде прийнято. Він буде виконуючий обов'язки, покаже себе як прокурор, а вже готовий законопроект про відкритий конкурс на цю посаду.
Угу.
Дуже шкода, що ті люди, я ще раз кажу, яких привів сюди Майдан, зрадили знову інтереси Майдану. Те, що вони, в принципі, роблять кожен божий день. І це дуже прикро, надзвичайно.
Володимир, скажи, будь ласка, а неперсональне голосування ви особисто бачили теж?
Я не бачив, але я бачив, як Ігор Луценко до мене підійшов і дав підписати документ, каже, є відео, я підняв.
Він його якраз зараз вантажить.
Та він якраз його зараз завантажує, я думаю, що всі люди побачать, як будемо говорити, підходити до голови Верховної Ради, апелювати про те, щоб йшло переголосування, тому що
За бюджет не переголосовували. Чи будуть переголосовувати за це?
я не знаю. Але ми мусимо казати суспільству, Хто хоче цих змін, а хто їх не хоче. От і все. Тому я кажу, це дуже прикро, що ми зараз на даний момент знову стаємо на ті самі граблі. Але щоб суспільство бачило, кого воно вибирає і хто відстоює права дійсно українців, а хто просто там собі робить саботаж і ніхто нічого не хоче вирішувати. Цей генеральний прокурор не буде працювати так, як має це робити. Він в старої системі, він сам по віку старий, в нього дуже багато там зв'язків. І повірте, це буде просто-напросто знову якісь пусті заяви, будуть нам кожен тиждень розказувати, що нас беруть, нас беруть, і в цьому результаті справи по Майдану так зійдуть на нівець, як зійшли з Гонгадзе. Тому я кажу, що зараз повинно, щоб суспільство дало свою реакцію. Дуже шкода, що президент себе так низько поводить.
Дякую.